Вітаю, друзі! Я сьогодні хочу подивитися абсолютно все, що пов'язано з війною у дві тисячі двадцять п'ятому році. На кожен місяць окремо будемо дивитися. Тобто, що я прошу у карт показати мені? Завершення війни, раз, якщо воно є в якомусь місяці. Пауза у війні, трансформація якась е, військових процесів, трансформація війни, перемогу, звичайно, я теж дуже чекаю її побачити, як і ви, як і вся Україна. От все, що пов'язано з війною у дві тисячі двадцять п'ятому році, по місяцям, покажіть, будь ласка. Можливо, прийдеться взяти іншу колоду на, на, на півроку, після червня, наприклад. Зараз побачимо. І так, я починаю з лютого. Тут січень уже практично закінчився. Лютий. Три карти. Один. Два. Три. Карта імператора випадає, карта військових всіх. Але ж очікування, ви розумієте, очікування дії по якійсь території. Також це план. Імператор – це завжди план чіткий, це завжди швидке виконання якогось плану по якійсь території. Тобто тут по війні, що можна сказати, тут немає поганих карт, тут очікування по імператору якоїсь дії, втілення в життя якогось плану, що стосується якоїсь території. Так, березень. Ну, давай березень. Королева кубків, партнери далі йдуть і е, просування. Тобто ми зараз говоримо виключно про війну. Це можуть бути допомога якоїсь країни у війні. Це може бути якісь домовленості нові, або ж нарешті виконання якимись країнами своїх старих домовленостей. Отже, в березні місяці основне це домовленості в силі, домовленості в дії. Ось дія. Бачите, якийсь, е, якийсь рух, якийсь просування, приїзд того, що має йти по домовленостям нарешті до нас в Україну. А, давайте глянемо, що у нас? Квітень. Квітень. Угу. Квітень війна. Бачите, яка карта. Король кубків. Сонце. Так. Що це може бути, якщо стосується війни? В квітні місяці щось дуже, якісь хороші новини з фронту в квітні місяці. Але також це може бути якийсь вибух, якийсь дуже великий вибух. Але знову ж таки, це можуть бути хороші новини з приводу е, вибуху. Ну, тобто, що ми підірвали якусь базу е, у них їхню, да?
І тут лицар мечів, що означає взагалі якесь дуже швидке просування по, по якійсь території. Ну, король кубків – це те, що, від, те, що біля води. Так само, як і там королева кубків, те, що біля води. Тобто ті території, які знаходяться біля води. От березень і квітень, навколо них події всі будуть розвертатися. Травень. Угу. Ой-ой-ой-ой-ой, травень. Чому може бути така комбінація? Тобто, з одного боку, прорив, просування, ми на коні, ми заходимо кудись як переможці, і з іншого боку, нестача ресурсів у військових. У військових нестача ресурсів. І тим не менш, ми на коні. Ну, що це може бути? Звичайно, ми втрачаємо дуже багато людей тоді, коли йде якийсь контрнаступ, і тоді втрачаються люди. І ось прорив, військові, нехватка людей, тобто люди втрачаються, ви розумієте? І тим не менш прорив. Я з одного боку, бачите, я і, і рада, ну ви уявіть, все до цього готувалося, все до цього йшло. А з іншого боку, скільки ж ми втрачаємо людей, скільки ж втрачаємо військових, і скільки військових віддають своє життя для того, щоб піти на цей прорив, для того, щоб дійсно цю омріяну перемогу наблизити. Червень. Червень місяць. Ну, бачите, зайшли, закріпилися і стали. Ну, тут зупинка. Угу. Я не знаю. Ну, тобто, я знаю, але я... Ну, таке важко казати. Ну, тобто, тут настільки багато втрат. Зайшли, прорвали, закріпилися, стали. Втрат просто, просто. Що робимо? Беремо нову колоду на липень місяць. Беремо. Важко таке говорити, звичайно. Нова колода в мене. Золоте таро. Липень. Липень місяць. Тільки по війні, будь ласка. Чітко зразу відповідь від колоди, що по війні і говорю. Без ніяких. Бачите, той самий лицар мечів. Ось для чого я беру наступну колоду, тому що, ви розумієте, ті карти, які ми в минулі, в минулі місяці колода показувала військових, просування військових, уже цих карт немає, і тому я взяла нову колоду, щоб, бачите, одні й ті самі карти знову випали. Тобто тут далі йде знову військові, просуваються. І десятка пентаклів – це вже достатньо ресурсів. Тобто в липні місяці приїжджають ресурси. В липні місяці ми нарешті отримуємо щось таке дуже цінне і дуже важливе. Серпень. Закріпляємося десь. Серпень місяць. Світ. Ой, Боже, полетіли карти. Серпень місяць – це світ. Вау. Ієрофант. І так, ну, серпень місяць, якийсь серйозний місяць. По-перше, світ, підсумок якийсь. Все, у нас уже є що підсумувати, закріпитися остаточно, як якесь коло завершується, як якийсь процес завершується. Тобто таке враження, що цей весь час у нас було рух, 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 да, якесь просування, і от серпень місяць ми підбиваємо результати. Також карта світ говорить про те, що, можливо, приїзд а, іноземного контингенту в серпні місяці. А, і Ієрофант. Карта змін, він нам говорить про лідера. Це карта лідера, це може бути духовний лідер, це може бути церква, якийсь е, церковний лідер. Це може бути, що карта світ і лідер, ніби як призначення нового лідера. Але ж ми зараз говоримо виключно про війну. Я попросила карти розповідати мені тільки про війну. Можливо, буде поставлений е, новий головнокомандуючий. Теж таке може бути. Як одне із значень, друзі. Знову ж таки, це не може бути, що прям все разом, знаєте, що ця карта програється і так, і так, і так, і так. Ні. Або ж величезні зміни, які з приходом військового контингенту. Ось таким чином можна ще прочитати. Ну і тут закріплення. Вересень. Та ж сама карта, дев'ятка мечів. Жахлива карта оплакувань загиблих. Королева пентаклів далі. І шестірка пентаклів. Тут значення про зброю, про якийсь ресурс, який прийде на фронт. І от е, його прийде мало, або ж він прийде якийсь не дуже хороший. Вот. Але якимось чином потім ситуація стабілізується. Але спочатку, тобто по королеві пентаклів це має бути якась серйозна зброя, дуже серйозна зброя. Шестірка пентаклів нам говорить про те, що за неї торгуються. Її всякими правдами, неправдами намагаються виторгувати, щоб вона прибула в Україну, щоб вона знаходилася в Україні, розумієте? А дев'ятка мечів говорить про те, що, е, по-перше, страшно їм дуже сильно давати цю зброю, це страхи, це всі можливі страхи. Е, і страшна їм взагалі сама ця зброя, тобто росіянам страшна ця зброя, а світу страшно нам її поставляти. От така, така дивна штука. Жовтень.
Смерть. В жовтні щось. Пауза. М-м, вот тут от уже щось можливо. І пажик. Ось тут щось можливо. Ось тут у нас є пауза, величезні зміни. Смерть принесла, да? Смерть завжди несе великі зміни, трансформації, які не залежать від людини. Тобто зміни на територіях на якихось. І пауза. Ось тут нарешті хоч якась пауза видна в військових діях в жовтні місяці. А зараз листопад. Імператор. О, вау! Це з чого ми починали? Ми з вами в лютому починали з імператора. Імператор. Справедливість. Два старші аркани. О, ну листопад. І король чаш. Листопад. Хороший місяць. Ем, що тут може бути? Швидкий дієвий план. Закріплення якихось угод по справедливості з приводу якоїсь території. У нас тут було е, лютий, лютий, березень, квітень. В квітні у нас вже був король кубків, і це та ж сама територія, що в квітні місяці. І тут нарешті якимось чином по справедливості це може бути закріплення письмово документа про цю територію. І по імператору, по-перше, це військові, по-друге, це швидкий план здійсниться якийсь, по-третє, це завжди говориться про перше лице в державі, про, або ж про головнокомандуючого. Хтось дуже на високій посаді. Ну, давайте так. Я вже тут не буду вгадувати, хто там на високій посаді. І хтось ось заключає цей договір з приводу території, тобто можливе заключення якогось договору. Ну, давайте дивитися, грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Рух. Рух і просування. Рух до кращого життя. Отут двіжуха. Грудень. І знов територія. Слухайте, невже ми будемо кусочками якимось все-таки забирати свою територію? От тут таке враження, що ми якимись маленькими шматочками забираємо свою територію. Всюди ось так трошечки, да? Тут, тут, тут. Дивимося січень. Ні, двадцять шостий ми вже ж не будемо дивитись. Ми двадцять п'ятий подивились повністю. Ну що, тут я бачу тільки, якщо ми говоримо про зупинку, то це листопад, грудень, жовтень. Якщо ми говоримо про зупинку, то це жовтень. Якщо ми говоримо про якісь домовленості серйозні, то це може бути листопад, те, що карти зараз показують на даний момент. І якщо ми говоримо про якусь, якийсь переможний рух, то це То це все-таки четвертий місяць, да, це що у нас лютий, березень, квітень, травень. Тому що в квітні тут то є карта сонця, це і теж є і рух, і ми на коні, і якась, напевно, перемога, але це також може бути якийсь вибух. Дуже важливий місяць липень. Серйозна карта, десятка, по якій приїжджає, має приїхати дуже багато ресурсу. Серпень, домовленості, може бути навіть зміна, пам'ятаєте, я вам говорила, главкома, може бути зміна якогось командування, може бути якесь таке закріплення, коли, коли на трон приходить хтось інший. І, а може бути військовий контингент, ми теж це з вами проговорювали. Далі вересень. Вересень, зброя, жовтень, дуже важливий місяць жовтень. Чомусь якась пауза і дуже важлива кармічна карта смерть. Це має статися, має так відбутися, щоби потім в листопаді були якимось чином, напевно, підписані ось ці домовленості з приводу якоїсь території. От коли я питала, ми починали це відео з вами, і я питала трансформація війни, от якимось чином з листопада, тільки щоб не помилитися, бо я вже тут плутаюся в місяцях, з листопада чи жовтня, смерть карта випала у нас на що? На жовтень же ж, по-моєму, так? Да, жовтень. Так от, з жовтня місяця війна трансформується. Ми ж задавали з вами питання, і що відбув-, буде відбуватися з війною, яка вона буде, вона трансформується, вона стане на паузу, вона завершиться. Так от, ну, ну в жовтні місяці щось буде відбуватися з цією війною. А ці місяці весняні, то тут я бачу тільки зарубу. Бережіть себе, друзі, і нехай вас Бог оберігає завжди і всюди. До нових зустрічей у дві тисячі двадцять п'ятому році.